З ефірного та кабельного мовлення вчора ввечері зник тридцять четвертий телеканал. Як пояснюють у Дніпропетровському радіотелевізійному передавальному центрі, причиною стали технічні проблеми. Втім, працівники каналу самі цього перевірити не змогли. До передавального центру, де встановлено обладнання телекомпанії, їх не допустили. Подробиці у наступному матеріалі.
Ще від учора на екранах своїх телевізорів мешканці Дніпропетровська замість тридцять четвертого каналу бачили лише сіре мерехтіння. Ефір зник відразу після новин. Через десять хвилин тридцять четверка зникла з мережі кабельного телебачення. За словами директора технічного департаменту канала Олександра Ляшкевича, за роки існування студії зникнення з ефіру на такий тривалий час ще не було.
Не, не может одновременно лечь сразу два канала. То есть в любом случае у нас были ураганы, были бури, то есть у нас если выходил из строя какой-то передатчик, это был один передатчик, это был либо аналоговый, либо цифровой. То есть в любом случае мы присутствовали в эфире.
Юристконсульт тридцять четвертого каналу Антон Веселов зазначає, про відключення з ефіру передавальна станція повинна попереджати або у випадку аварії у найближчий час направляти до каналу офіційне пояснення.
Никаких предупреждений нами от концерна радиосвязи и телевидения получено не было, ни от Днепропетровского филиала, ни от самого концерна. Э, В случае проведения каких-либо неплановых работ либо аварий, они должны немедленно нас извещать факсом, это прописано в договорах, это закреплено в действующем законодательстве, обязаны немедленно извещать нас о причинах отключений.
Поки керівництво каналу шукає причини припинення мовлення, колектив продовжує працювати. Новини виходять в інтернеті. Канал відновив мовлення у кабельній мережі. Директор департаменту інформаційного мовлення тридцять четвертого каналу Наталія Магда не приховує своє засмучення. Каже, відсутність в ефірі принесе неабиякі збитки. Крім того, вона вважає, що тридцять четверку відключили не з технічних причин.
Мы счит- ра- расцениваем это как давление на нашу журналистскую деятельность, тем более что э, отклю- э, син- сигнал был отключен вчера на семнадцать минут, потом его включили через пятнадцать или семнадцать минут, Э, потом э, уже был отключен вечером, сразу после выпуска новостей. Э, Предварительно в обед нашу съемочную группу не пустили э, на съемку в обладминистрацию. Э, Ну, вроде как ссылались, что мы не имели на это аккредитацию, хотя обычно мы всегда, все знают, что в обладминистрацию мы ходим, м, ну, если есть мероприятие, мы туда идем. Поэтому мы расцениваем, что это давление на нашу журналистскую деятельность.
Керівництво телевізійного каналу сьогодні направило офіційні листи звернення до самого радіотелевізійного передавального центру, Національного союзу з питань журналістської етики, у Національну раду з питань радіо та телебачення, також скаргу відправили до Генеральної прокуратури. Сьогодні цілий день не тільки тридцять четвертий канал, але й наша знімальна група намагається отримати офіційний коментар у представників радіотелевізійного передавального центру, але вони так і не знайшли часу з нами поспілкуватись. Не вдалося з ними зв'язатись і телефоном. Єдиний коментар з приводу цієї події на своїй сторінці у Фейсбуці залишив Борис Філатов, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації, не соромився висловів.
О свободе слова. Цинизм рыгов и шерсти, которая их обслуживает, поразителен. Местные телеканалы, обслуживающие семейку Вилкулов и оппозицию, в упор не замечали других кандидатов, кроме недобитков прошлого. А сейчас, когда у них совершенно случайно перегорели предохранители и погас свет, они завопили о правах журналистов. Права мы ваши защитим, конечно, и свет починим. Только вы не журналисты, вы бляди, дешевые бляди. Еще и трусливые в придачу.
Ми будемо очікувати компетентної відповіді фахівців радіотелевізійного передавального центру, які мають пояснити, чи дійсно відключення тридцять четвертого каналу з ефіру відбулось через несправності. Юлія Стасенко, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.